Вітаю на сфері. Коротко про головні події життя Рівного та області говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. Через масовану атаку на Україну в регіонах ввели погодинні відключення електроенергії. І Рівненщина не виключення. Світла в регіоні не буде за розпорядженням Укренерго в зв'язку із складною ситуацією в енергосистемі країни. Деталі у прямій мові.
За розпорядженням НЕК «Укренерго» були запроваджені спочатку графіки аварійних відключень, тобто екстрені відключення. Вони діяли в нас в області із 8 години до 9 години ранку. Далі з 9 знову таки за розпорядженням оператора системи передачі НЕК «Укренерго» застосовані на Рівненщині вже графіки погодинних відключень, коли відключення відбуваються за чергами і споживачі можуть, завітавши на наш сайт, скориставшись чат-ботами Рівнеобленерго, побачити, де, в яких чергах, з якої до якої години будуть відключення електричної енергії, в подальшому відновлення її. Хотілося б наголосити, що інформацію про те, як надовго у нас застосовуватимуться графіки, наскільки вони будуть жорсткими, ПрАТ «Рівнеобленерго» не володіє, оскільки є виконавцем команд НЕК «Укренерго», які бачать цілісну картину в об'єднаній енергосистемі України, дають нам відповідні команди, і ми їх виконуємо, ми на них реагуємо.
У Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного попрощалися із загиблим захисником Іваном Хавруком. Солдат помер 11 листопада на Дніпропетровщині. Більше про героя дивіться у нашому наступному сюжеті.
Почилого воїна героя Івана до церкви Твоєї принесені, і того заради, кого вони принесені.
Рівне втратило ще одного захисника. У Свято-Покровському кафедральному соборі міста попрощалися із загиблим воїном Іваном Хавруком. Життя 34-річного солдата обірвалося 11 листопада 2025 року на Дніпропетровщині.
Він був весельчаком, він був в минулому спортсменом, і це багато що говорить. Він був впевнений в собі чоловік. Він міг так підняти настрій, він танцював. Він тільки приходив додому і свої сучасні танцюльки влаштовував. Так він мені запам'ятався.
До лав Збройних сил України Івана мобілізували у січні цього року. З найрідніших у чоловіка залишилися мама та донька.
Змалку його дуже любили в родині. Ми всі тішили, що є такий хлопець. Мав добре виховання українське, займався багато спортом. Він був добрим плавцем, досягнув значних результатів, був на багатьох змаганнях. А і коли він був маленький, коли був школярем, ми його запрошували На свята великі він приходив до нас додому колядувати, як ви.
Поховали військовослужбовця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі в ДТП травмувалася пасажирка. Автопригода сталася напередодні на трасі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу Олександрії. Відомо, що водій «Фольксвагена» зіткнувся з «Рено». Внаслідок зіткнення 72-річну пасажирку «Фольксвагена» госпіталізували до реанімаційного відділення. Розпочато досудове розслідування. У Рівному нині зберігають майже 300 тіл бійців, які повернули під час репатріацій. Усі вони розміщені у спеціальних рефрижераторах, поки триває ДНК-експертиза по встановленню особи. Зразки для досліджень відбирають судово-медичні експерти та патологоанатоми у морзі. Як працюють люди, на чиїх плечах найважча частина репатріації, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Це один стіл, на якому проводяться судово-медичні експертизи всіх осіб, які поступають до нас, як цивільних, так і військовослужбовців.
Керівник обласного бюро судмедекспертизи показує приміщення, де щодня проводять розтин тіл померлих.
Це двоє цивільних.
З початком Великої війни роботи побільшало в рази. У морг везуть тіла бійців і тут їх готують до поховання.
Ми тут вже їх приводимо в порядок максимально, так. Нас військові забезпечують, тобто ритуальними всякими цими трунами, одягом. От, вони тут вдягаються, приводяться в порядок.
З минулого року у Рівне почали привозити тіла українських захисників, які повернули росіяни. Вже було 7 репатріацій.
З першої це з 24-го року, а це всі в тому році були. Ми записуємо всі, що знаходиться в мішку, як він підписаний, їхнім як підписаний, як ми пишемо. Потім стать, вік, зуби, одяг. Загалом ми прийняли майже 400 мішків, майже 400 мішків. Але на сьогоднішній день ми вже 117 наших хлопчиків віддали додому вже. У нас люди були зі всієї України, я кажу, географія від Харкова до Закарпаття.
Тіла зберігаються у спеціальних рефрижераторах при температурі мінус 10 градусів. Таких контейнерів є 6.
В даний момент в мене знаходиться 270, по-моєму, два тіла чи що. Це ті, що ще не ідентифіковані, вони вже опрацьовані. <clears throat> У них вже взяті матеріал для ДНК. Кількість тіл в мене так само змінюється, тому що після того, як, наприклад, проводиться ДНК, можуть бути випадки, що в одному мішку було кілька тіл, або в двох мішках одне. А четверта репатріація була така, що от вона зараз в процесі йде, то там Тіл було, мішків було 40, але я так передбачаю, що там їх буде, напевно, до 70.
Додає, репатріації різняться, все залежить від того, в яких умовах російська сторона зберігала тіла та через який час їх вдалося забрати з поля бою.
Вони мішки підписують такими там Роботіно, Воронеж, Курськ. Тобто я питалися у наших колег військових, що це означає. А вони кажуть, що тут теж якісь такі типу хаби, вони туди то все там звозять, там звозять, там. А тоді на обмін, тоді вже разом везуть цей. Тож по-різному, з різних точок і по-різному. Часом були такі, що ну, хлопці кажуть, от вони передають, вони такі, знаєте, ці, то наші вже заморожують їх і тоді нам вже передають. А буває заморожені, приходять такі прямо як ці, тобто по-різному.
Для встановлення особи невідомого бійця експерти моргу відбирають у полеглого кістковий матеріал та зуби для подальшої ДНК-ідентифікації. Після підтвердження особи загиблого та завершення всіх необхідних процедур тіло віддають родичам.
У нас же зараз почали привозити з інших областей наших репатріантів, теж таких, що, ну, рівненських, рівненчан. То там теж буває таке, як і у нас, всякі такі скелетовані, фрагментовані тіла по-різному. Ми єдине попереджаємо, щоб тільки, щоб, може, комусь погано не стало, знаєте, ну там, бо всяке, от. Доступ до тіла є в кожного і в будь-якому вигляді, яке тіло б не було, якщо родичі мають таке бажання, ми цей доступ надаємо їм. Так.
Проте не всі загиблі військові мають родичів, тому їх неможливо ідентифікувати за ДНК. У таких випадках бійців, чиї особи не встановлені, ховатимуть як невідомих солдатів.
Ми маємо зберігати їх 12 місяців, так? І якщо через 12 місяців вони не встановлені їхні особи, то на місцях зараз, ну, в нас же є виділені місця, значить, мають ховатися за рахунок місцевої влади під унікальними цими кодами, так, як невідомий військовослужбовець. Так. Це є теж тимчасове захоронення, тому що в Києві створено меморіальне кладовище, це велике, так. То там, ну, так я чув, що там через кілька років, якщо воно все-таки не будуть встановлені, то їх тоді будуть ексгумувати і перевозити туди, в Київ, на меморіальне кладовище. Тобто буде один такий великий меморіал такий для невідомих солдатів.
В'ячеслав Ніконов 27 років працює у бюро судово-медичної експертизи. Щодня пліч-опліч зі смертю. Каже, до Великої війни його не готував жоден досвід, особливо до такої кількості полеглих українських воїнів.
Тяжко. Це та ціна, от, за наше хоча б тут таке більш-менш цивільне життя. Оце їхня ціна, вони її платять. А наше завдання достойно їх поховати.
Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
За вбивство знайомого на Рівненщині судитимуть 42-річного чоловіка. Нагадаємо, у серпні між двома чоловіками в селі Підгайці виникла бійка, в ході якої один кілька разів вдарив ножем в груди іншого. Потерпілий знепритомнів, небайдужі громадяни самі доставили його до лікарні. Однак лікарі лише констатували смерть, а зловмисник втік. Після затримання він знаходиться під вартою, йому загрожує від 7 до 15 років за ґратами. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!